Настав день змін, постійні глядачі чудово знають конфіг мого П К. За півтори роки використання карта незмінна, це моя R T X сорок вісімдесят від Asus, серія TUF One Love. Чудова відяха, мені дуже подобається, насамперед завдяки збалансованості. Вона тихенька, не спекотна. Коротше, я не став нічого вигадувати, обрав теж серію TUF, але GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят. Карту я замовив в магазині Brain, чудовий вибір П К комплектуючих, та й не тільки, ви бачите, різна побутова техніка, чого тут тільки й немає. Гарний магазин ще з акційною пропозицією на карти GeForce R T X п'ятитисячної серії. Ви бачите, яка кількість відеокарт з акційними пропозиціями, знижки є, обирайте, поки діє акція. Чому саме я обрав GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят? Насправді вибір не складний. Технологічність плюс надійний софт – запорука вибору. D L S S чотири – топова технологія масштабування зображення від Nvidia. Четверта версія поєднує в собі апскейлінг та генерацію кадрів з використанням штучного інтелекту для того, щоб підвищити продуктивність у іграх. Власники карт від Nvidia мають чудову технологію Multi-Frame Generation з D L S S чотири. Вона дозволяє генерувати до трьох додаткових кадрів на кожен відрендерений кадр, що значно збільшує кількість F P S у іграх. триста п'ятдесят кадрів на максимальних налаштуваннях зображення з R T X, і не стало якось там гірше чи якось по-іншому, просто збільшилась кількість кадрів. Погодьтесь, технологічність відеокарт Nvidia вражає, і саме тому я обрав GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят. Купуючи GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят, я не тільки обрав надійну карту, я також обираю кращу підтримку, зручний софт, яким постійно користуюся майже щодня. Для геймера або креатора, тих людей, які працюють за компом, кращого рішення, аніж відеокарти GeForce Nvidia, просто не існує. Крапка.